Вітаю вас у житловому комплексі "Під зорями", що у Брюховичах. Сьогодні розповім вам про динаміку будівництва. У першій черзі будівництва завершуємо мурування внутрішніх стін, а також приступили до штукатурення. Також завершуємо влаштування покрівлі, монтаж мембрани, засипка баласту. Виконуємо роботи з влаштування зовнішніх мереж – вода, газ, електропостачання. Пожежні системи, слабострумні системи, монтаж пожежних трубопроводів виконано на п'ятдесят відсотків. Триває монтаж віконних конструкцій. У першій та другій секціях вже виконали на п'ятдесят відсотків. Приступаємо до фасадних робіт. У другій черзі будівництва активно тривають фасадні роботи, а також завершили монтаж віконних конструкцій. Влаштували стяжку на балконах та ем зе ка, триває монтаж ліфтового обладнання. Виконуємо підключення зовнішніх мереж. Розпочали встановлення огородження балконів та монтаж кошиків для кондиціонерів. Тривають роботи з відновлення та реконструкції мосту. Приступаємо до фарбування та встановлення настилу. Наразі це усі новини. Запрошую вас у відділи продажу на консультацію.